15 в Україні. Про головні події на цю годину в новинах на ТVi розкажу вам я, Тетяна Чудаківська. Вітаю. Українські бійці не залишали Донецький аеропорт. Кіборги маневрували і після закінчення потужної атаки повернулися на свої позиції. Так прокоментували у Раді нацбезпеки і оборони інформацію, буцімто військові покинули термінал летовища. Речник РНБО Андрій Лисенко зауважив, і старий, і новий термінали Донецького аеропорту перебувають під контролем українських військ. Відбито усі спроби ворога захопити цей стратегічний об'єкт.
Після того, як масований артилерійсько-мінометний удар завершився, наші бійці знову зайняли позиції і відбили всі атаки, які були і спроби захопити Донецький аеропорт. Ще раз наголошую, він і зараз залишається під контролем наших військ. Російська сторона продовжує перекидання на територію тимчасово підконтрольну бойовикам додаткових формувань найманців, запасів озброєння, військової техніки, боєприпасів та матеріально-технічних засобів. Тільки за минулу добу отримано інформацію про переміщення з Росії трьох колон техніки загальною кількістю понад 200 одиниць.
Українська армія втратила 6 бійців, ще 13 поранені, повідомляють у Раді нацбезпеки і оборони. Загалом за добу бойовики 55 разів обстрілювали позиції українських військових. Вогонь вели з використанням різних типів гармат, мінометів і реактивних систем. Активність незаконних збройних формувань зберігається на Луганському, Дебальцевському, Донецькому та Маріупольському напрямках.
Під Маріуполем двічі був обстріляний населений пункт Чермалик. Протягом доби надійшла інформація про загибель трьох та поранення трьох цивільних осіб. Артилерія сил АТО у відповідь на підступні обстріли з боку бойовиків здійснила 31 вогневий удар по їхнім позиціям.
65 армійців отримали ордери на житло від президента Петра Порошенка. На квартири від держави цього року мають дочекатися ще 546 українських військових. Міністр оборони Степан Полторак пояснив, 40% помешкань отримують офіцери, котрі стояли на черзі, а 60% квартир стануть службовим житлом учасників АТО. Глава Міноборони запевнив, наступного року армійцям видаватимуть помешкання за оптимізованою процедурою.
Серед вас 65 військовослужбовців, що сьогодні отримують житло, в тому числі 27 учасників антитерористичної операції, справжньої вітчизняної війни. І ми вдячні вам, як і тисячам інших воїнів, які самовіддано стали на захист батьківщини.
Для нас, військових, які тут зібралися, дійсно свято. Ми отримуємо Хто вже отримав власне ордери від наших квартир. Я вважаю, що це не останні військові, які це будуть отримувати, які пройшли зону антитерористичної операції, та й всі військові, які мають на це право.
Кабінет міністрів спростив процедуру отримання статусу учасника АТО. Про це повідомив міністр оборони України. За словами Степана Полторака, процес отримання документів буде значно швидшим і простішим. Напередодні Дня Збройних сил міністр оборони нагородив підлеглих, а також вручив іменну зброю 10 волонтерам.
Возможно, просто мне хватает времени и навыков приехать и еще что-то об этом написать на Фейсбуке, где у меня 55 тысяч, там, 57 уже подписчиков. Может, меня просто чуть лучше знают, но это не значит, что я там больше всех, лучше всех, смелее всех. С другой стороны, люди, которые здесь, они знают, что мы были в июне на Карачуне несколько раз, что мы были в Дебальцево, в Углегорске, в Попасном, в самые такие неприятные моменты.
На сьогоднішній день ми ведемо війну, я би сказав, з відбірними військами Російської Федерації. Да, вони краще за нас впорядковані. В них краща зброя, в них сучасніша зброя. То, чого в нас нема. Але в нас є те, чого у них немає. У нас є дух. Понимаєте? Саме основне.
357 чиновників люстрували під час першого етапу очищення влади. Це виключно вищі посадові особи, звітує міністр юстиції Павло Петренко. Каже, такий результат – це тверда четвірка. Зараз у міністерствах триває другий етап люстрації. Він включає перевірку Кабінету міністрів, правоохоронних структур та суддів. Очікується, що з весни 2015 року хвиля очищення влади докотиться до обласних рівнів, а до кінця наступного року перевірять і райони.
Весь державний апарат повинен пройти процедуру люстраційної перевірки. Ще раз поясню, це не означає, що буде звільнено мільйон людей. Це так само був ще один міф, який розповсюджували так звані експерти. Це не означає, що буде звільнено, там, не знаю, 200-300 тисяч людей. Це означає, що весь державний апарат, який на сьогоднішній день працює, пройде перевірку згідно єдиного стандарту.
На Хмельниччині депутата обласної ради облили зеленкою. Інцидент трапився, коли екс-регіонал Петро Тарасюк вийшов до пікетувальників. Жителі села Лісові Гринівці зібралися з вимогою не забирати у них раніше виділені земельні ділянки та люструвати владу. Тарасюк порадив активістам захищати права не на пікетах, а у прокуратурі. Мовляв, ділянки призначені під культурний центр. Під час перепалки невідомий молодий чоловік вилив в обличчя депутата зеленку.
Бандюга, ви біжіть, скажіть це жителям лісових Гриневець. Тих, що ви пригнали, тих п'ятьорок, я вже казав, там повно землі, чого їм не дає ту землю?
Два мішки з рекламними оголошеннями висипали під дверима КМДА. Так, учасники пікету вимагали прибрати посередників у столичному метрополітені, а усі гроші від реклами віддавати в бюджет підземки. Активісти переконують, нині метро збиткове саме через те, що комерційні фірми забирають більшість виручки від розміщеної реклами. Відтак вимагали від столичних чиновників, аби метрополітен напряму заключав договори з рекламодавцями. Це дасть змогу не збільшувати ціну на проїзд у підземці з 2 до 4 гривень.
При введенні нової системи оплати проїзду і підвищенні тарифу до 4 гривень всі кошти в метрополітені буде збирати посередницька фірма, інкасувати кошти. І ми будемо платити 4 гривні за проїзд. Ці 4 гривні буде йти на рахунок посередницької фірми, а посередницька фірма буде віддавати 2 гривні метрополітену. Тобто метрополітен як був збитковим, так і не буде залишатися збитковим.
Учасники пікету хотіли зустрітися із першим заступником мера Віталія Кличка, утім у будівлю їх не пустили. Тоді радикально налаштовані неповнолітні хлопці у балаклавах і масках почали розмальовувати двері та вікна КМДА та кидати петарди. Міліція спочатку хотіла затримати хуліганів, але зрештою протоколів на них так і не склала. Голодні та холодні пенсіонери, які голосували за так звану ДНР, будуть судитися із Кабміном. Кажуть, той не платить їм пенсії. Старенькі вже оформили позови і готові передати їх до Київського суду, аби той зобов'язав уряд України виплатити гроші пенсіонерам на окупованих територіях. Про це йдеться на сайті прес-центру так званої Новоросії. Водночас тут чомусь не інформують про 100 мільйонів гривень пенсій і соцвиплат, які бойовики на Донбасі викрали. Терористи пограбували 20 інкасаторських машин, що перевозили гроші. Це підтвердив в ефірі одного із телеканалів міністр соціальної політики України Павло Розенко. Він пояснив, саме така ситуація унеможливлює постачання готівки для виплати пенсій та допомог на окупованих сепаратистами територіях. Військові Збройних сил України спілкуються із жителями Слов'янська. Городяни дізнаються від армійців про останні нововведення у державному законодавстві, отримують військову пресу і патріотичну символіку. Жителі міста твердять, з приходом української армії життя нормалізувалося.
Ми періодично виїжджаємо в міста, населені пункти Донецької, Луганської області, інформуємо населення про кроки держави, кроки уряду, які робляться в напрямку налагодження ситуації, стабілізації ситуації в Донецькому регіоні. Інформуємо населення про законодавчі акти, про Збройні сили України.
Когда видишь вас, и легче, спокойнее чуть-чуть. Узнаете герб? Вроде как мы не сами.
Город. <laughs> Личное мнение, я уже запутался. Кому верить, кому не верить. Ну, Вроде бы все хорошо.
В Славянске сегодня у нас работает экономика, мирное небо над головой, тепло, зарплаты платятся и, в общем, жизнь нормализовывается, стабилизируется.
СБУ викрила двох інформаторів, які працювали на терористів так званої ДНР. Зрадники збирали інформацію про дислокацію озброєння та чисельність українських військ для завдання артилерійських ударів по позиціях сил АТО. За надану інформацію терористи обіцяли кожному по 5 тисяч гривень. Зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі за створення терористичної групи чи терористичної організації.
В мае месяце завербовал один из руководителей разведки ДНР. Он просил давать мне расположение и движение техники войск украинской армии. Вот. Периодически он мне звонил, спрашивал, я ему отвечал.
Підозрюваний зізнався у вбивстві Олександра Костренка. 21-річний мешканець столиці розповів, що вбив активіста за сексуальні домагання. За словами юнака, Костренко погрожував йому і схиляв до інтиму. У стані афекту хлопець схопив ножа і наніс кілька ударів. Костренко помер від численних колото-різаних ран і відкритої черепно-мозкової травми. Нагадаємо, Олександр Костренко був убитий у неділю 30 листопада. Він був юристом і входив до антикорупційного комітету Майдану.
Когда ему дал категорический ответ, что все-таки я не являюсь ни бисексуальным, ни гомосексуальным, я приверженец гетеросексуального общения. Вот, в мой адрес пошли угрозы и, собственно говоря, насильственные желания завладеть мною. <sighs> После чего я убил его.
Елітні автівки викрадали евакуатором. Правоохоронці у Києві затримали групу молодиків, які спеціалізувалися на викраденні виключно елітних машин. Складалася група із 4 чоловіків та водія евакуатора. Діяли зловмисники за однією схемою. Автомобілі, які перебували без догляду, просто забирали евакуатором. Після викрадення машини ховали у підземному паркінгу однієї з багатоповерхівок. Правоохоронці затримали кількох учасників групи на гарячому, а решту ввечері на квартирі у ватажка. Під час затримання чоловіки чинили опір. Аби виграти час і позбутися зайвого, забарикадувалися у квартирі. Через вікна полетіли гранати, зброя і документи. За незаконне заволодіння транспортним засобом їм загрожує до 12 років позбавлення волі, а за незаконне поводження зі зброєю – до 5 років.
У столиці власники елітних автівок вимушені платити крадіям за повернення своїх машин. Їх злодії приганяють на Донбас, користуючись складним становищем на сході. Ну а столичні правоохоронці розводять руками. Хто стоїть за новими схемами 90-х, розкаже Вікторія Сеник.
Кому війна, а кому полювання на автівки. І не дешеві, а елітного класу. Зокрема, цього позашляховика на початку місяця викрали за 30 секунд. Не встиг власник звернутися до правоохоронців, як автомобіль вже був на території самопроголошених республік. Така історія трапилася із автомобілем Віктора на вулиці. Машина без нагляду була 1,5 години. Та коли прийшов господар, побачив тільки уламки скла на асфальті. Про крадіжку заявив у міліцію.
Чи повернеться ця машина з Донецьку? Ну, на це я вам відповісти, звичайно, не зможу. Да, може, і повернеться, а може і ні. Це дуже важко. Тим більше, що застосовують підробні документи, тобто підробляють і свідоцтво про реєстрацію, і доручення.
За кілька днів після крадіжки дзвінок з Росії. Голос з трубки ставить перед фактом: або гроші, або машини не бачити. Господар зібрав 45 тисяч доларів і на свій страх і ризик відправився на зустріч.
Мене попередили, що якщо хтось про це буде знати, машини ти не побачиш. Сказали, твоя машина знаходиться в Донецьку, знайти шансів правоохоронців нульові.
Якщо власник вирішує на власний розсуд розпорядитися, що я піду дійсно піддамся цьому шантажу і заплачу той викуп, який мені вимагають, тоді питання наше було подавати заяву до міліції.
Віктор каже, що самотужки займатися поверненням авто його наштовхнули самі правоохоронці, коли він просив міліціянтів надати матеріали відеоспостереження, аби виявити, чи автомобіль виїжджав за межі міста, йому однозначно натякнули.
Треба трошки грошей. Орієнтовно 150 доларів для того, щоб цей процес ускорити. Потім ми зв'язалися з офісом Інтерпола в Україні. Вони сказали, не треба ніяких грошей, воно поновлюється автоматично. Два рази на тиждень.
Через тиждень машину таки повернули з вибитим боковим склом, втім без документів та особистих речей власника, які були усередині автівки. Віктор розповідає, це і стало приводом для міліції скинути з себе зобов'язання, перекваліфікувавши справу з викрадення авто на крадіжку особистих речей. Втім, самі ж слідчі цю інформацію заперечують.
Як була угон, так і є. Ну, машина ж викрадена була. Як її могли перекваліфікувати? Це ж справа не може перекваліфікуватися, розумієте, на крадіжку. Багато проводиться слідчих дій, які не можна розголошувати. Таємниця слідства є у нас таке. І тому я без руководства Не може прийняти якісь міри.
За словами Віктора, те, що автомобіль був на сході, підтверджує проїжджений кілометраж. Каже, незрозуміло лише одного, яким чином за кілька годин крадіям вдалося подолати близько 800 кілометрів, безперешкодно минаючи пости ДАІ. Ця ситуація Віктору нагадала 90-ті роки. Тоді автомобілі зникали за подібними схемами. Втім, цього разу все набагато гірше, крадуть дорогі іномарки. А це означає, що за бандитськими угрупуваннями надійний тил. Вікторія Сеник, Павло Тихоненко та Антон Квітень, ТVi.
Дії Росії щодо України засудили американські конгресмени. Відповідну резолюцію ухвалила Палата представників. Законодавці відзначили агресивну політику Кремля не тільки в Україні, а й в Грузії і в Молдові. Москві радять вивести свої війська і техніку з території сусідніх держав, а також припинити політичну, військову та економічну підтримку сепаратистів. Поміж іншого, конгресмени закликали Росію відмовитися від незаконної анексії Криму. У США також відзначили, що підтримують намагання українського президента встановити мир.
Thank you for the fortuitous opportunity to address you.
Чергове вбивство афроамериканця в Америці. Поліцейський застрелив чоловіка у місті Фенікс. Перехожий, якого зупинили на вулиці, потягнувся до кишені. Правоохоронець вирішив, що чоловік дістає зброю, і вистрелив йому в груди. Пізніше з'ясувалося, що людина намагалася дістати таблетки. Трагедія сталася на тлі масштабних вуличних акцій, пов'язаних із убивствами афроамериканців у Фергюсоні і Нью-Йорку. В обох випадках поліцейським вдалося уникнути покарання. Міністр сербського уряду ледь не загинув. Під час робочої поїздки йому на голову впала бурулька.
Moram da još jednom istaknem da građani Majdanpeka i mi najviše želimo da dođe taj trenutak kada će iz EMS-a i drugih energetskih kompanija.
Це трапилось у той момент, коли він давав інтерв'ю. Відеозапис швидко поширився в інтернеті. На щастя, чиновник був у касці, це врятувало йому життя. Міністр відбувся гематомою. Нагадаю, у суботу Петро Порошенко відвідає зону АТО. Минулого разу, коли він оглядав окопи на Донеччині, каски гарант не вдягнув. Принаймні тоді, коли його знімали камери. Журналісти назвали це вкрай необачним. Сильний вітер і рясні зливи третій день поспіль вирують у Сіднеї. Деколи на заміну дощу приходить град. Знеструмило тисячі будинків. На щастя, постраждалих немає. А деякі австралійці навіть милуються негодою. Мовляв, чудернацькі хмари і веселки прикрашають пейзаж міста. Ховати парасольки городянам поки не варто. На вихідних дощі у цьому місті триватимуть.
Недовга, але важлива подорож. Американці запустили новий космічний корабель. Це випробувальний політ. Ракета повернеться на землю уже за кілька годин. Фахівці з'ясовують, чи не пошкодиться корабель при вході у щільні шари атмосфери. Згодом на ньому планують вирушити у довгі космічні подорожі. Корабель оснащений за останнім словом техніки. Завдяки йому астронавти літатимуть на Марс і досліджуватимуть астероїди.
141 feet per second. Passing 31 seconds, still looking good. Good engine control. Good chamber pressure in all three boosters in the full power.
На часі новини спорту. Я з вами прощаюся, залишаю у компанії своїх колег. На все добре.